Привіт, українці, мандрівники Ютубом, поціновувачі українського вітчизняного інді-року і гри на гітарі. Сьогодні е, я рятую ваше життя, рятую ваші тусовки, і взагалі після перегляду мого відео у вас в житті все стане набагато краще. Обіцяю. Бо сьогодні я розбираю шедевр, я розбираю хіт українського вітчизняного інді-року, а саме пісню е, гурту «Листопад дві тисячі сім» «Курю Лакі Страйк». Так.
І зранку я збираюсь на тусовку з пацанами. Там Сметана Бенд іграє в теплом ламповом. Від баночки мене уже поплавило. Треба трошки розкумариться, мариться. Тіпи, чи є?
Е, пісня сама по собі досить легка, але від того, як я вже говорив, не менш геніальна. Складається вона хіба з трьох акордів, і граються вони дуже просто. Е, перший акорд е, сі мажор, другий фа дієз і... і... І мі мажор. Так, і мі мажор, мі мажор. Зараз я покажу, як вони граються, і покажу бій, і там все, що показують в розборах. Е, і так, грається вона дуже просто, багато запам'ятовувати не треба. Е, куплети в тій пісні повторюються, акорди повторюються, е, приспіви також повторюються. Е, куплет грається так. Ми беремо перший акорд, сі мажор, граємо його чотири рази і приглушуємо. Тобто так. Е, наступні акорди ми граємо два рази. Так само. Отак. Так грається весь куплет. Е, далі йде перехід між куплетом і приспівом. Я граю, особисто я граю його так. Е, так грається весь перехід. Е, тільки перед приспівом останній акорд можна зіграти як розгон свого роду. І нарешті приспів. Я не буду розказувати вниз, вверх, як бити, просто я зіграю, а потім на приглушених струнах повільно покажу, як, як грати. От. <clears throat> От. Е, тепер показую на приглушених струнах.
Все. Більше нема що показувати. Я знаю, можна було розібрати краще, з всякими фішками, але базовий розбір є. От. Думаю, можна закінчувати відео.
Лакі страйк курю кожен день, не купляю, постріляю. На балконі я покурю сигаретку з малолеткою, а потім
Дуже запарне відео. Я ніколи в житті не міг подумати, що може виникнути стільки нюансів. Постійно розряджалась камера, закінчувалась пам'ять, бляха, все падало. Ммм. Ну, менш з тим, я зняв його, нарешті я зняв. Е, там була фігня з петличкою. Вона чомусь шумить, ну, бо це найдешевша фігня, яку я тільки знайшов в інтернеті. І ви можете поставити лайки, написати в коментах наступну пісню, яку мені розібрати. Хоча я не знаю, що буде на тому каналі, я не впевнений, я точно не буду знімати відео тільки про розбори. Але що конкретно, я не знаю. От. Дякую, якщо ви додивились то відео і не виключили його зразу після того, як почули бій акорди. От. Ем... Кінець. Я не знаю, як завершувати нормально. <clears throat>
не в курсі, що сметана андеграунд. Фрістайл біди на споті, ми читаємо з наркоману. Сьогодні встав зранку, покурив банку, а на кухні мама готувала нам манку. Манку на сніданок, каша на сметані. Мама ще не знає, що я став растаманом.